Погода, яка буквально збиває із ніг. Київ тоне, на Львівщині буревій залишив десятки сіл без світла, а синоптики попереджають – це тільки початок. Літо готує нам торнадо, плюс сорок і град розміром із кулак. Бережіть парасольки, друзі, вони вам ще знадобляться. Деталі розкажемо далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Україну заливає і здуває, і це не метафора. Природа, схоже, увімкнула режим «ну, тримайтесь». Стихія вирує по всій Україні, і, за прогнозами, це ще далеко не пік. Негаразди у Києві. У місті посеред дороги вигулькнув гейзер із-під асфальту. Він рвонув так, що перекрив рух одразу кількох трамвайних маршрутів. На розі вулиць Чорних Запорожців і Дашкевича просто з-під колій вирвало трубу. Утворилася вирва, трамваї номер двадцять два, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять три і тридцять п'ять зупинились. На місці працюють аварійні бригади. На Тернопільщині потоп. У Саранчуках злива із градом перетворила вулиці на ріки. Поля не втримали воду, все потекло у село, затопило городи і господарства. Птиця там загинула, а так все більш-менш нормально, зазначив голова громади Володимир Петровський. Нагадаємо, що не лише зливи роблять лихо українцям. Нещодавно пилові бурі пронеслися низкою регіонів України. Мова, зокрема, про Київщину, Житомирщину і Рівненщину. Тим часом на Львівщині подекуди сипав град, буревій ламав дерева, пройшов значний дощ. шістдесят два населені пункти на Львівщині залишилися без світла, двадцять повністю, сорок два частково. Ремонтні бригади проводили роботи, аби повернути електроенергію у домівки людей. Негода вирувала і на Івано-Франківщині. Область заливало дощем, гриміло, блискало, а у мережі публікували відео із буревієм. Зачепила погана погода і Рівненщину. Пилові бурі також накрили регіон. Подивіться, як це було. Тим часом синоптики попереджають, далі погода може бути непередбачуваною. Влітку нас можуть чекати торнадо, смерчі, грози, град і спека до плюс сорока градусів за Цельсієм. Пік високих температур у липні. Друзі, пропоную вам поділитися у коментарях, яка погода у вашому регіоні. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатись на канал Сейчас, аби завжди бути в курсі головних подій. Не ставте це відео на паузу, адже далі ще більше цікавого.
Київ оговтується від ударів російських дронів. Пошкоджені будинки та пожежі фіксують у трьох районах. Сьогодні у столиці запалало вже на гідропарку. Сполученим Штатам відомо про ворожі удари, теж готують нові системи «Петріот» уже найближчим часом. Про те, чому не всі американські установки нині захищають українське небо, дізнаємося просто зараз. Це канал Сейчас, підписуйтесь і розпочнімо.
Рятувальники продовжили сьогодні ліквідовувати наслідки російської атаки. У Києві зафіксовані руйнування та пожежі в трьох районах. Як уже йшлося, в Оболонському районі внаслідок ворожої атаки зайнялася квартира на верхньому поверсі дванадцятиповерхового будинку. Полум'я поширилося на покрівлю, частково зруйновано її перекриття. За іншою адресою у цьому ж районі спалахнули сім автомобілів, припаркованих біля житлового будинку. У Святошинському районі пожежа охопила три одноповерхові приватні будинки, а в Шевченківському загорілося дерево, пошкоджено електроопору та дорожнє покриття під залізничним мостом. Наприклад, на Оболоні постраждало не менше двадцяти автомобілів, близько двадцяти будівель отримали пошкодження, включаючи два дитячі садки, розповів голова Оболонської ер де а Кирило Фесик. Він додає, ще одна будівля зазнала серйозних руйнувань, але, на щастя, жертв немає. Влада працює над оцінкою збитків та наданням допомоги постраждалим мешканцям. Також він закликав людей реєструвати пошкоджене майно, щоб полегшити процес відшкодування.
Да. Вы, я так понимаю, где песок, это была вот там вот воронка от шахеда. Посмотрите просто, как все выгорает просто вщент. Ужас. Мальчики, вообще, блядь, что не трогать, блядь? Ничего, ничего не трогать. Посмотрите.
Зараз ви бачите відео вирви, що по вулиці Зої Гайдай у тому ж районі. Один з ударних безпілотників влучив поряд із дитсадком, там вибиті вікна. А це на ваших екранах наслідки від вибуху дрона в одному з відомих торгово-розважальних центрів. Вибиті вікна, розкидане майно. Постраждала шахова школа, що там функціонувала. Наше небо буде захищене ще більше. США передають Україні ще один «Петріот» та обговорюють ще один від союзників. Про таке повідомляє видання «Вашингтон Пост». Американський комплекс П П О «Петріот», який раніше розміщений в Ізраїлі, відправлять в Україну після ремонту. Паралельно обговорюється передача ще одного від Німеччини чи Греції. Переговори ведуться, рішення може бути ухвалене найближчим часом. Загалом таких систем буде десять. Зараз Україна має вісім «Петріот», але працюють лише шість, оскільки дві перебувають на ремонті. Сьогодні в Києві на території гідропарку відбулася пожежа. Рятувальники вже на місці. Про це повідомляють в ка ем де а та де ес ен ес. Цитую, рятувальники ліквідовують пожежу на території гідропарку. Загоряння сталося в складських приміщеннях. Інформація про постраждалих не надходила, йдеться в повідомленні. Водночас у мережі публікують кадри, на яких видно багато диму.
Пожежу на гідропарку ліквідовано, повідомили в Де Ес Ен Ес. За інформацією Де Ес Ен Ес, загоряння сталося у двох поруч розташованих одноповерхових боксах з розповсюдженням полум'я на два гаражі. Попередньо постраждалих немає. Тим часом на столичному Виноградарі сьогодні були справжні ісландські пейзажі. На місці, де нині будують метро, забив справжній гейзер. Виявилося, що на ділянці будівництва підземки стався прорив водопровідної труби, внаслідок чого там виникло масштабне підтоплення. І це стається вже не вперше. Затоплення ділянки будівництва цієї ділянки метро також сталося двадцять восьмого квітня. Тоді ділянка повністю пішла під воду. Очевидці повідомляють у соцмережах, що нібито будівельники пошкодили водопровідну трубу, що призвело до підтоплення. Нагадаю, на ділянці Мостицька проспект Правди триває спорудження першого в Україні двохярусного прямокутного монолітного тунелю. Загальна довжина нової ділянки метро становить три кілометри сімсот вісімдесят метрів. Термін здачі об'єкта – перший квартал дві тисячі двадцять сьомого року. На Дніпропетровщині радіаційна небезпека. Таке попередження пролунало у Нікопольському районі, розповіли місцеві медіа. Згодом, як виявилося, дане повідомлення прийшло людям у результаті технічного збою, і воно є помилковим, заспокоїла місцева влада. На цьому поки все. Більше ви знайдете на нашому каналі, тож тисніть на кнопку підписки на канал Сейчас і ставте вподобайку цьому випуску. Вам не складно, а нам приємно. Вночі четвертого квітня Київ атакували ударні дрони. Внаслідок падіння уламків виникли пожежі, пошкоджені будинки, дитсадок, є поранені діти. У Черкасах ледь не вибухнула А З С, поруч з якою влучив дрон. Б П Л А кошмарили Ізюм на Харківщині. А Сумщина здригається від кабів. Як минула чергова ніч під російськими обстрілами, розповім вам я, Ангеліна Швець. Вітаю вас на каналі Сейчас. Раджу підписатися і поставити вподобайку цьому випуску. Нам це дуже важливо. У повітряних силах Зе Ес У повідомили про рух ударних Б П Л А ворога на півночі Києва о нуль нуль двадцять один. Через хвилину ворожі дрони вже були у повітряному просторі столиці. У Києві пролунали вибухи приблизно о пів на першу ночі. У владі попередили, що розпочали роботу сили П П О як у Києві, так і в області. Жителів закликали залишатися в укриттях до офіційного сигналу про відбій тривоги та дотримуватися заходів безпеки.
Дом попал, блядь.
Был бы здесь на берегу.
Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що у Оболонському, Шевченківському та Святошинському районах попередньо зафіксовано падіння уламків. Інформація щодо постраждалих і пошкоджень встановлюється. На Оболоні внаслідок падіння уламків пошкоджено близько п'яти житлових будинків, частково будівлю дитячого садочка, повідомили в Оболонській ер де а. Також сталося займання автомобіля. За іншою адресою горить сім автомобілів. Відомо про двох постраждалих – це діти чотирнадцяти та сімнадцяти років. Там же шахед впав між двома дитячими садочками. Внаслідок вибуху, як бачите, утворилася велика вирва на зеленій зоні, поруч з якою пошкоджено автомобілі, а також вибито вікна у житлових будинках. Також у Святошинському районі у трьох жінок зафіксували гостру реакцію на стрес. Там внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А виявилося, що загорівся приватний будинок навпроти. Пожежа швидко поширилася і зачепила сусідню оселю. Очевидці розповідають, що через три хвилини після сирени стався вибух, вилетіли вікна, спалах полум'я, подумали, що горить їх квартира. У Де Ес Ен Ес додали, у Шевченківському районі загорілося дерево, пошкоджено електроопору та дорожнє полотно під залізничним мостом. Загалом внаслідок атаки безпілотниками постраждало сім осіб, з яких двоє дітей. Інформація щодо потерпілих уточнюється. Черкаси теж атаковані шахедами. Внаслідок ворожого обстрілу спалахнуло кілька пожеж. Момент влучання одного потрапив на відео. Ціль влучила поряд із автозаправною станцією, на щастя, її не зачепивши. У Черкасах внаслідок атаки шахедами зафіксовано п'ять пожеж за, за різними адресами. Горіли житлові квартали, складська будівля одного із підприємств, дачний будинок і суха рослинність. Значних пошкоджень зазнали дві квартири на першому та другому поверхах чотирьохповерхового ж гуртожитку. Також пошкоджено вікна інших квартир. Внаслідок російської атаки постраждала одна людина. У Де Ес Ен Ес повідомили, що всі пожежі вже ліквідовані. На місцях працювали двадцять шість одиниць техніки та сто один рятувальник. Протягом дня ворог не припиняв обстрілювати Херсон. За різними адресами рятувальники ліквідували три пожежі. Горів приватний житловий будинок, дві господарчі споруди, квартира в багатоповерховому будинку та легковий автомобіль. Загалом в регіоні через обстріли ер еф упродовж доби поранені дев'ять людей. Російська армія атакувала тридцять один населений пункт області. Страждав від росіян Ізюм на Харківщині. Унаслідок влучання Бе Пе Ел А в будівлю поштового відділення виникла пожежа площею п'ятсот квадратних метрів.
Загорілися дрова на відкритій території та балкон багатоповерхового житлового будинку. У селі Левківка Ізюмського району горів навчальний заклад площі двісті квадратних метрів, а ще складська будівля і трава на відкритій території. Крім того, частково зруйнована будівля сільради. Троє людей загинули через російські обстріли Донеччини попередньої доби в Мирнограді та Комарі, повідомив начальник ОВА Філашкін. Ще двоє людей дістали поранення в Костянтинівці та Райському. Уночі війська Р Ф обстріляли Слов'янськ. Про це у Фейсбуці повідомив начальник міської військової адміністрації Вадим Лях. Агресори вдарили по місту в ніч на четверте травня та влучили по території будівельної бази в залізничному мікрорайоні Слов'янська. По місту влучило шість безпілотників «Герань-два». Тепер про північ. У Юнаківській та Краснопільській громадах є пошкодження через обстріли Р Ф протягом доби. Загалом російська армія здійснила дев'яносто обстрілів по тридцяти населених пунктах Сумщини. На півдні теж тривожно. На Миколаївщині нашестя еф пі ві-дронів, тричі атакована Куцурубська громада. другого травня о десятій п'ятдесят п'ять атакував Бузьку громаду ударним дроном, тип якого встановлюється. Пошкоджено склад. А учора під ударом був Баштанський район. Противник атакував місцевість шахедом. Уламками пошкоджено лінію електропередач. Без електропостачання наразі перебуває майже тисячу абонентів. Скрізь обійшлося без постраждалих. Дві людини дістали поранення внаслідок російського авіаобстрілу Оріхова на Запоріжжі, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Загалом за минулий день Росармія завдала майже пів тисячі ударів по території десяти міст та сіл Запорізької області упродовж доби. Станом на дев'яту нуль нуль підтверджено збиття шістдесяти дев'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Такі дані навели у повітряних силах. Загалом ворог запустив по Україні сто шістдесят п'ять цілей, вісімдесят з яких локаційно втрачені. Тримаємося разом, не ігноруємо сигнал тривоги, йдемо до укриттів і дивимося канал «Сейчас», платформу оперативних новин. Підпишіться, аби бути в курсі подій.